Тепер кличте мене Кевін Володимирович. Колишній суперник Кличка на рингу змінив ім'я на честь Путіна. Про таке сказав сорокатрьохрічний американський професійний боксер Кевін Джонсон. Він заявив, що додасть до свого імені Володимирович, щоб зробити комплімент Путіну і бути хоча б трохи схожим на російського диктатора. Але, судячи з його слів, то він навіть не здогадується, що Володимирович – це по батькові. Боксер із США вважає, що такий крок наблизить його до російського громадянства, яке він так сильно хоче отримати. Після чого Кевін Володимирович планує залишитися, щоб жити та працювати в Р Ф. Про це він повідомив пропагандистам Р Ф перед зустрічю з росіянином Марком Петровським на рингу в рамках турніру суперсерії бійцівського клубу РЕН-ТВ.
To President Vladimir Putin,
Чтобы сделать величайший комплимент президенту Владимиру Путину, я решил изменить мое имя.
my name won't be too much longer Kevin Johnson.
Меня теперь будут звать Кевин Владимирович в честь Владимира Путина.
Changing my name. Kevin Vladimir,
Теперь я на сто процентов, без шуток, на сто процентов русский.
in honor of Honorable Vladimir Putin.
У дві тисячі дев'ятому році Джонсон, е, ой, вибачте, Владимирович бився із Віталієм Кличко за титул чемпіона світу дабл ю бі сі. Не виграв. У дві тисячі двадцять другому році бився з українцем Ігорем Шевадзуцьким, теж програв. А в минулому році Джонсон бився з Ентоні Джошуа і Тайсоном Ф'юрі. І не уявляйте, знову програш. Зараз боксер бере участь у російських кринж-боях. У квітні двадцять третього року Джонсон бився з російським бійцем змішаного стилю В'ячеславом Дациком. Тоді він звернувся до президента Росії Володимира Путіна з проханням надати йому російське громадянство, але досі його не отримав. Тож після зміни ім'я по батькові Кевін вважає себе на сто відсотків росіянином. А напишіть і ви у коментарях, як вам такі зміни боксера.